Всім привіт! На зв'язку T P O Club, і в цьому відео хотів би швиденько розібрати дві позиції, які були сьогодні. Одну по DAX, іншу по S and P п'ятсот. Тому почнемо. Перед початком торгівлі, це в нас FDAX, я накидую зони, які мене будуть цікавити сьогодні. Для Long це N P O C за сьоме число. Він відкритий, без тесту. Для шортів це N P O C за дванадцяте число, теж без тесту, він відкритий. І е, зони вчорашнього дня, від яких я вже буду приймати рішення лонгувати або шортити. Це ваг, N P O C і вал минулого дня. І перед початком відео невеликий лайфхак, можете його називати як завгодно, але дещо вам розповім. Коли відкривається франкфуртська сесія, якщо ми беремо FDAX, дивимося за словами Smart Money P D H P D L минулого дня, тобто профіля минулого дня. Са-, ну, я саме дивлюсь на франкфуртській сесії. То і якщо за час сесії або на відкритті ми прошиваємо, наприклад, P D L, ціна може рухатись за цей день там як завгодно, але в більшості випадків ми не отримаємо перехай P D L, тому е, я на це дуже сильно звертаю увагу під час відкриття позицій і за допомогою цього приймаю якісь рішення. Залишимо їх, щоб побачити. На, на Америці, на S and P п'ятсот там буде дуже гарно видно, що я мав на увазі. Добре, чекаємо відкриття франкфуртської сесії о дев'ятій ранку. Все, сесія відкрилась, відкрились ми нижче балансу минулого дня, але не, не знімаючи P D L. Так, відмітимо десяту годину, коли у нас буде відкриття Лондону. Саме в цей час я буду приймати якісь рішення. Для Long, що я хотів сьогодні бачити, це прохід всіх зон минулого дня, які могли б нас відштовхнути в Short. Це вал, N P O C і ваг. Якщо закріпляємося над вахом, я буду тягнути один R R до Naked P O C. Тому промотаємо до відкриття Лондону. Франкфуртська сесія.
Бачимо закріп за валом. Наступна зона спротиву для нас буде Naked P O C. Так, відмітимо наш I B. Це можна прибрати. І що ми бачимо на відкритті лондонської сесії? Агресивний вихід вверх. Пробиваємо Naked P O C. Це була друга зона спротиву. І фулфілимо gap, який був на відкритті. В цей момент е, я подумував над тим, що зараз може бути short, але для набору шортів мені потрібно, щоб ціна спустилась нижче нуль п'ять I B, або навіть прошила е, I B low, дала відкат, знову закріп, і там би я вже щось думав собі, щоб тягнути до Naked P O C. Але поки я чекав, що ціна нам покаже далі. Так, ми закріпляємося за вахом минулого дня, і в цей момент я розумію, що е, мій таргет актуальний, це Naked P O C. Я накидаю один до одного. Для мене в мене немає якихось моделей для входу, там, тестів, імбалансів і так далі. Для мене важливо закріп над зонами для продовження руху. І щоб мій стоп при цьому був нижче, хоча б нижче нуль п'ять. В кращих випадках це за весь I B. Але тут, якщо б я поставив за весь I B, мені прийшлось би дуже сильно перетягувати мій таргет, тому я так не роблю. Я плюс-мінус накидаю, щоб один відсоток, який я торгую, був в зоні, куди я збираюсь тягнути. І тут я набирав плюс-мінус свою позицію. Зараз побачимо відкат. Так, десь на оцій свічці, яка почала вилітати, я зажимав свою позицію. Подивимось, як вона відпрацює. Також сьогодні були червоні новини. Був варіант, що, можливо, до новин будемо так в боковику і торгуватися. Але V WAP нуль п'ять V WAP сесіонного нас знову відштовхнув вверх, і тут уже була надія, що до новин мене тейкне.
Так і сталося. О другій годині дня ціна дійшла до тейка, я забрав свій, свій один відсоток. І, <clears throat> як бачимо, ціна сняла P D H минулого дня профілю і продовжила рух вверх. Можливо, там є, ну, я не можу казати, що ціна там без відкатів буде рухатись вверх. Все можливо, але вірогідність того, що вона прям піде зніме P D L, не дуже висока. Так, з DAX закінчили, переходимо на S and P п'ятсот, включаємо R T H сесію. Вона в нас відкривається о шістнадцятій тридцять по Україні. Тут зони теж відмічені для шортів P O C, сінгл принти. Для лонгів зон немає, тому що ми зараз на A T H. Дивимося на відкриття. На відкритті, ось ми відкрились, ми відразу знімаємо P D L минулого дня. Що вже мені каже про те, що, можливо, ос-, е, основне, основний рух буде більше спрямований в short. Але, е, доставку ціни лонгов, е, с-, доставку ціни для цього шорта, е, можливо і забрати. <clears throat> Наприклад, е, як ми бачимо, ми це на Америці дуже добре працює. Ми відкрились, е, майже в балансі минулого дня біля валу. І якщо закріпимось вище нього, то наступним таргетом буду для себе розглядати ваг, м, е, ваг минулого дня та fulfill gap. Дивимося, що ціна нам продемонструє. На відкритті ми тестимо зону Naked P O C за дванадцяте число. Чому я так виділив зону? Тому що принти тут в один рівень, тому можна виділити і так. І отримали агресивну реакцію вверх. Дали закріп за валом. Далі зона, яка мені була цікава, Naked P O C. Якщо ми закріплюємося в зоні Naked P O C, буду тягнути один відсоток до Fulfill Gap та е, ваху. Дивимось.
Мені було цікаво саме тест Naked Pocket, щоб не отримати агресивного розвороту, я чекав закріпу тут. І все, я бачу, що ціна зупиняється. Я накидаю свій один відсоток плюс-мінус. Стоп ставив сюди і десь заходив на... Зараз побачимо. Так, знову, так як і на DAX, заходив на свічці, яка агресивно виходила. І вже чекав. Все, ми отримали наш тейк буквально за тридцять-сорок хвилин до закриття I B, це першої години на R T H сесії. І е, що я хотів продемонструвати з приводу P D H, P D L. Так як ми на відкритті зняли P D L, я не розраховував на похід на A T H знову, перехай. Я очікую, що ціна піде знову вниз. Так і трапилось, дуже цікаво. Зараз побачимо. Прибираємо позицію. Ціна просто після фулфілу агресивно злітає вниз. Так, можливо, там не буде супер руху якогось супер вниз, але те, що ми не будемо сьогодні більш заряджати супер Long, ну, мені здається, велика вірогідність цього. Так, подивимося, що там далі ціна робила. Так. Ну, ціна зараз тут в балансі забилась і, можливо, так і закінчиться день десь в цьому районі. Тому такі справи. Всім дякую за перегляд, гарного вечора. На наступному тижні чекайте мій підказ з моїм, з моїм знайомим, де ми будемо розбирати проп-компанії та відповідати на якісь цікаві питання. Всім до побачення.